Вже з нами є на зв'язку Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію, вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Добрий вечір. Да, дякую за запрошення. Дякую, добрий вечір.
Знову ж таки, про відключення світла, які зараз хвилюють українці. Давайте, може, про причинно-наслідкові дії поговоримо. Ну, бо вчора от не дуже зрозуміли люди, чому раптово по всій Україні без попередження вимкнули світло.
Ну, <laughs> попередньо я вам скажу, що десь можна орієнтуватися на таку інформацію, що є питання роботи одного з енергоблоків АЕС, і тому його понижена потужність так фактично і створила, скажімо так, проблему додаткову для енергосистеми. Тобто проблема була, тобто ми бачили, що, ну, глядачі, можливо, там або хто там слідкував за цими питаннями, що фактично 3 тижні вже ми живемо в режимі такому аварійної допомоги періодичної такої, ну але стабільної, з Польщі в основному, Румунії точніше, Польщі, Словаччини, Угорщини менше, і обмеження електропостачання для промисловості. Тобто це вже практично таких хороших навіть 1,5 тижня це активно використовується. Населення фактично отримало так от вчорашній день, да, він був такий показовий. Ну, знову ж таки, не у всіх регіонах були обмеження, але фактично, ну, обленерго вони отримали вказівку з Укренерго, ну, як диспетчерського головного пункту, про от, власне, потенційні обмеження і населення. І були відключення дійсно. Тобто проблема в одному блоку, тобто його понижена потужність, повторюю, фактично там на 300 МВт, вона от створила таку проблему, що можуть виникати просто ситуації непрогнозованого відключення електроенергії от в різних регіонах. Тобто це не обов'язково може бути, наприклад, чи у Львові, так, наприклад, чи десь у Київській області, чи в Києві, наприклад, чи в інших. Все залежатиме, скажімо, від обсягу споживання, до речі, власне. І плюс, власне, ну, над цим всім, якби такий купол цього, що холодна погода, розумієте? Тобто, взагалі, в принципі, ну, от навіть з відключеннями промисловості, з обмеженнями, ми би мали навіть за такої проблеми, так, ми би мали пройти цей період, і населення не мало би торкатися ці відключення, тому що ми зараз проходимо так званий міжсезонний період, міжсезонний, тобто це у нас весна-осінь, коли фактично зимового піку нема споживання, вже літнього також ще немає, і от таке не мінімальне, але таке середнє споживання електроенергії. А зараз люди дійсно включили також і опалювальні прилади, об'єктивно включають. Ну, я розумію, що можна закликати людей економити електроенергію, там, відключати бойлери і так далі, ну, але коли там в помешканні, наприклад, там 18 градусів, можливо, комусь це і комфортно, а можливо, хтось уже в середині травня не хоче одягати просто на себе там теплу куртку. Ну, можна так якби і пожартувати, але і водночас і серйозно. Тобто людина просто включає цей обігрівач, так, і відповідно це додаткове навантаження. Але в цілому проблема, повторюсь те, що я вам сказав, проблема в АЕС. Бо, по суті, базову генерацію сьогодні, от, ну, скажімо так, от денна нічна електроенергія, так, це атомні електростанції. Тобто, якщо ще у вечірній пік і ранковий пік, коли, ну, населення додатково включає свої різні прилади, так, ну, умовно кажу, тобто об'єктивно включає, тому що люди все одно там вечеряють, щось роблять, готуються, сидять вдома, світло включили, наприклад, бо вже темно. Це також все це впливає, так, на енергосистему в цілому. То от зараз за, ну, скажімо так, за пониження роботи атомних електростанцій, це відразу відчулося навіть в нічний період. Тобто, бо обмеження вони тривали фактично там і до вже нічного періоду, там до 12-ї години там фактично. І, ну, тому це поки що така основна причина. Ну, я вам скажу, що в принципі ми бачимо такий, знаєте, от такий прототип, така якби проекція того, що нас буде очікувати зимою. От ми так, от можете подивитись на це. Тобто це, в принципі, буде така ситуація. Тільки якщо зараз ці відключення стосуються отак, ну, точково деяких регіонів, деяких міст, на декілька годин може бути, тобто це там не на 6 годин, там, чи не на 4, навіть може буквально там на 2 години, там, на півтори, менше навіть. Але от проекція така доволі конкретна, тому що до зими ми не встигаємо відремонтувати, не встигнемо відремонтувати ті пошкоджені блоки теплової генерації. Тобто це фактично у нас, ну, там, ну, називає цифру 8, от Шмигаль називає 8 тисяч мегаватт, 8 гігаватт, Галущенко, міністр енергетики, там 7 гігаватт називає. Ну це цифри так званої установленої потужності. Це те, що, ну, колись побудували, там були встановлені такі блоки потужності, вони з часом, там, з 91-го року одні перестали використовуватись, тому що промисловість скоротила своє споживання, потім настали періоди вже, коли, наприклад, вже промисловість скоротила своє споживання через воєнні дії, так, тобто з 2014 року, потім ще зараз скоротили з початком війни споживання, і фактично частина потужностей, вона просто не задіяна. Але є та, яка працює. Та, яка працює, це приблизно 5,5 тисяч мегаватт. Це те там і це Дніпрогес також, до речі, і Зміївська ТЕС, і Харківська ТЕЦ, і Трипільська ТЕС, та, що там останні фактично вони, росіяни завдавали ударів таких також по ній. Бурштинська, відповідно, Ладижинська, Добротвірська, все це от формує цих 5,5 тисяч мегаватт активних блоків, тобто активної потужності. І от з них можуть відновити, так, ну, попередні такі, скажімо, оцінки, це 2,5 тисячі мегаватт. Тобто, а 2,5 це залишиться, це мінімум, чи 2,5-3 тисячі, це те, що буде дефіцит. Дефіцит. І плюс у нас ще є дефіцит, який, знаєте, перейшов ще з 22-23 року, тоді, коли завдавали ударів по підстанціям. Підстанції не всі відремонтували повноцінно, тобто там капітальний ремонт треба було робити на деяких підстанціях, грошей не було, обладнання не було, не встигли це зробити, відремонтували, скажімо, те, що було в наявності, тобто це, ну, не дало можливість і не дає зараз можливість, наприклад, повністю видавати обсяг електроенергії за необхідності, наприклад, коли там холодна зима, зима була тепла взагалі минулого року, так, ну, точніше, та, що зима, яка закінчилась, так, яка пройшла, вона була надзвичайно тепла.
І от не дають можливості, навіть якщо АЕС може видавати атомний блок обсяг електроенергії, необхідний для споживача, підстанція просто не пропускає це, ну, нема в неї можливості. Тобто вона відрізає фактично споживача. І все, і ви вже відповідно будете жити в умовах відключення електроенергії. Тобто, якщо умовно, скажімо, конкретний приклад, якщо місто споживає мільйон кіловат, так, то АЕС-блок може передати цей мільйон кіловат, а підстанція може передати тільки там 700-800 тисяч кіловат. От все, цих 200 тисяч кіловат, хтось їх не дочекається, знаєте, якщо так образно сказати. Тобто хтось їх не отримає. Когось Укренерго, там умовне Львівобленерго, там Київобленерго, Одесаобленерго відключить, так, і все. І тому не відновлять цей обсяг десь приблизно, от, так от, власне, ще з минулого сезону 22-23 років, з позаминулого, там приблизно дефіцит десь в районі 1500 мегаватт до 2000 мегаватт. От такий дефіцит також. Тобто от сумарно у нас дефіцит виходить десь на рівні фактично до 5000 мегаватт. До 5000 мегаватт. Це те, що нам треба зимою, а його немає, його не буде. А ми споживаємо зимою в пік. Тобто, коли зима, коли холодно, навіть же скороченням роботи промисловості і скороченням населення, скороченням територій, тому що там Херсонська, грубо кажучи, область, Запорізька, там, де росіяни контролюють, прифронтові зони, там, де люди повиїжджали, звідти бізнес повиїжджав, промисловість, там все одно скорочення відбулося, ну, споживання електроенергії, і ми туди її не постачаємо просто, не йде той обсяг електроенергії. Або не постачаємо, або не йде. І то все одно десь ми виходимо на 15 тисяч мегаватт. 15 тисяч мегаватт. Тобто от 15 тисяч мінус 5, от 10 тисяч мегаватт. Тут третини немає фактично. Тому навіть якщо зима буде тепла, бо ця тепла зима, вона розхолодила, знаєте, всі люди, напевно, подумали, ну я так зустрічав таку якусь позицію, таку, знаєте, несвідомо часто озвучену, але така, якби, як, знаєте, в відчуттях, в розмові формується, що так все було добре, все чудово було, відключень не було. Ну дійсно не було, факт, розумієте? Тобто не було ракетних обстрілів, треба це розуміти, не завдавалось шкоди, відповідно, і не було, була тепла зима, вибачте, другими, тепла зима, і все, і не було відключень. Але, згадайте, я вам нагадаю, початок грудня минулого року і десь середина січня. Середина січня. Тобто, коли тоді якраз були морозні періоди, це два морозних періоди були за всю зиму, і тоді ми активно брали аварійну допомогу. Тобто, і навіть не я скажу, я вам пошлюсь на слова головного диспетчера Укренерго Зайченка, знаєте, навіть в нашій ситуації всій можна десь почути правду, скажімо так. І він сказав, що от якби не було, він буквально навіть процитує, сказав, каже, якби не Бог поміг нам, погода не допомогла, тепла погода, не було багато води на Дніпрі, тому що було дуже багато води, тепла зима була і води було багато, вона не замерзла, криги не було. І було багато відключень, там 600 мегаватт тоді, там багато погодні умови повідключалося. І каже, всі ці фактори, він сказав, дали нам можливість пройти без відключень той січневий період. Тобто це вам відповідь просто на питання, що не все було гладко далеко. Тому от можете уявити собі, кажу, яка може бути зима, яка буде, точніше, зима. В будь-якому випадку обмеження електроенергії будуть, навіть якщо буде тепла зима.
Я от, ви відповідали, я тут собі питання я такі виписувала, що хотіла от за те, що зима 100%, я наскільки розумію, 99,9% буде з відключенням, я вже зрозуміла. І ще, може, два таких бліц з огляду на вашу відповідь. Тобто, якщо би умовно в теорії зменшити зараз споживання цієї електроенергії, українці би зменшили, то вистачало би і не було би планових відключень, правильно я розумію?
Ну, вони навіть зараз не планові, вони аварійні. Тобто, дивіться, вони, от, якщо ви згадаєте попередні, пам'ятаєте, були графіки.
Так, аварійних. Угу.
Тобто це були чітко
У нас уже запровадили графіки у Львівській області. От.
графіки, так. Але я, наскільки я знаю, це більше аварійні відключення. Тобто поки що про графіки не можна говорити. Отак, в принципі, як ми бачили в 22-23 роках. Але, в принципі, ви праві, якби, наприклад, населення, уявімо собі, настільки було, не знаю, це роботизоване населення має бути, вибачте за такий цей. Тобто всі повинні відключитися і нічого не використовувати.
Або дуже свідоме.
<laughs> Можливо, свідоме. Ну, це культура. Культура електроспоживання, вона має бути. Звичайно, треба економити, ощадливо ставитись, але вона виробляється десятиріччями, насправді, і високою ціною на електроенергію. Тому зараз поки що сказати, що людину, ну, заставиш, так зробиш, це...
Ну, зрозуміло, так.
Плюс я вам скажу, що так.
Ми просто хотіли дізнатися, чи це в теорії можливо. І теж коротко, от ви сказали там в мегаватах, от мені на хлопський розум, може поясніть, скільки взагалі це триватиме зараз, теперішнє відключення, якщо ви, звичайно, можете спрогнозувати.
Ні, ці відключення, дивіться, їх не мало бути взагалі, повторюся, навіть як була питання такої пониження потужності на одному з блоків АЕС, тому що це міжсезоння, але вже через 2 тижні фактично починається вже літній період.
Угу.
Ну, я думаю, там прогноз погоди кожен може відкрити, зараз подивитися. І в будь-якому випадку цей ріст, він буде ознаменовуватися збільшенням ролі роботи холодильного обладнання, вентиляційного обладнання на промисловості. І це все буде забирати більше електроенергії. І тому, в принципі, якщо промисловість вже не зможуть обмежувати, знаєте, ну то вже не буде кого різати, як кажуть. Бо зараз просто є ще кого різати, обрізати споживання. Тоді просто вже будуть відключати населення. Але в літній період, я вам скажу, навіть якщо будуть спека і буде така жара, і от навіть кондиціонери населення, це пункт номер 3, якщо не 5, розумієте? Ми населення мало споживаємо, промисловість споживає багато. Ми якби третій, четвертий, п'ятий пункт з кондиціонерами. Бо часто можна почути, що населення з кондиціонерами винні. Ні, далеко не так, далеко. Так от, власне, десь, можливо, якщо й будуть обмеження в такі періоди, то, ну, це 2 години, там, не більше навіть, нема смислу просто, розумієте, не буде стільки потреби.
Угу.
Але це легше пережити, це літо, тепла не потрібно грітися, да, якби, а більше світловий день, а зима, да, вона складніша з тим, що тепло має бути.
Однозначно. От і, <clears throat> перепрошую, ще По тарифах, тому що є інформація, що уряд готує підвищення ціни на електроенергію на населення, ну, приблизно 1,5 рази. А ну, от одразу згадується мораторій пана президента на підвищення комунальних послуг, який він ще підписав у серпні 22-го року, якщо я не помиляюся. Тобто це незважаючи на цей мораторій, будуть все-таки ціну піднімати, чи як це розуміти?
Ну, там якраз електроенергії це не стосується, цей мораторій, це, в принципі, і газу також не стосується, хоча газ не підвищують, хоча вже планують також, вже голова газу казав, що вже з 25-го року будуть підвищувати.
Угу.
І дивіться, по електроенергії практично рішення готове, постанова, наскільки я знаю, вже готова, питання тільки в даті визначення. Я вам скажу, що це не буде грати роль, якщо це буде 25 травня, чи 1 червня, чи 5 червня. Воно відбудеться, воно має відбутись в ці дні. Тому що є об'єктивний процес, я вам скажу, як би люди не скептично ставились до цього, як би їх це не обурювало, це закономірно, нікому не подобається, коли щось дорожче. Але, знову ж таки, реальна ціна от десь будуть піднімати до 3,5 гривень, 3,5-4 гривні. І має бути ще друге підвищення, ще в осінню, тобто десь жовтень-листопад. Мало бути ще в минулому році взагалі, але його перенесли, там були свої, скажімо так, політичні обставини. Але реальна ціна, яка має бути, от підвищення має відбутися, я скажу, має бути, тобто це люди повинні розуміти. Но максимальна ціна – це 3 гривні 20 копійок, це 2 гривні доставка електроенергії, розподіл. От можуть люди взяти платіжку і подивитись, там написано, що скільки розподіл електроенергії займає. І гривня 10 – це вартість електроенергії, яку продає Енергоатом населенню. Це навіть не то, що він собі, знаєте, продає і бідствує, тобто зовсім бідно живе. Ні, це якраз гривня 10, це йому вистачає на його всі затрати, які він несе. Більше він грошей просто не освоїть, фізично не освоїть. Тобто от 3 гривні 20 копійок. Та ціна, в принципі, яка би мала бути об'єктивно, щоб нікого не ображати, знаєте, щоб обленерго мали гроші на зарплати, на бензин, на дизель, на ремонтні роботи, бо вони дуже багато ремонтують обленерго, всі, і Львівобленерго, там, і Київобленерго, і Одесаобленерго, і Харківобленерго, там взагалі там прифронтові зони, там більше затрати йдуть набагато. І вартість, власне, електроенергії самої, все, яку Енергоатом постачає. Укргідроенерго постачає, ну там 10% буквально вони постачають, але там також не вища ціна, там ще менше в Укргідроенерго. Тому таке відбудеться, я думаю, що відбудеться однозначно.
От, пане Юрій, ще питання, ну, мені здається, яке найбільше міфами отак обросло, і хочеться почути експертну все-таки думку. Багато в мережі коментарів, от, що Україна, ми продаємо енергію за кордон, ну, то краще не продавати, якщо у нас дефіцит. Проясніть цей момент, чому експорт взагалі електрики в часи дефіциту – це фейк, якщо це фейк?
Ні, експорт електроенергії є присутній, просто зараз він фактично якби призупинений, але він відбувається, скажімо так, в прихованій формі. Ми бачили останні періоди, це так звана аварійна допомога, яку ми надаємо Польщі. Ну, Польща в основному викуповує. Ну, є такий момент, аварійна допомога.
Чекайте, яка аварійна допомога ми Польщі не даємо? <laughs> У нас аварійні відключення, ми аварійну допомогу Польщі не даємо.
Зараз я вам поясню. Серйозна аварійна допомога ми надаємо Польщі на її запит, і вони викуповують просто, скажімо так, електроенергію, яку виробляють сонячні електростанції.
Давайте. Угу.
Тобто фактично Україна, як держава, дає можливість власникам сонячних електростанцій заробити гроші живі, тому що там є великі борги, їм держава боргує практично 40 мільярдів гривень на сьогодні, тому що ну, нема грошей звідки платити, так, за всі тарифи, і вітрова, там, і сонячна генерація, там, і біомаса, там, тобто там всі, але в основному це СЕС, сонячні і вітрові станції, сонячні. Так от вони виробляють і продають туди, і це просто подається, оформляється як аварійна допомога. Тобто поляки отримують дешевшу електроенергію, тому що вона умовно дешевша, так, а ці отримують реальні гроші наші. Ну, з іншого боку виникає питання, чому тоді це не може, наприклад, зробити Енергоатом? Хай ця сонячна генерація піде для промисловості, для споживачів піде, їм ці гроші можна перерозподілити, а Енергоатом, наприклад, продасть в Польщу і заробить гроші реальні, живі. Нехай навіть по тій ціні десь якійсь там невеликій, так, яка може бути. Ну, але це вже нюанси нашого ринку електроенергії. На жаль, він такий, бачите, ринок, але такий кривий, косий, там горбатий, так можна пожартувати, якби чорно. Але він такий, який є у нас.
Цікаво якраз, от ви сказали, ну, наша енергетика фактично зосереджена в приватних руках, можемо це говорити, як є. От, і так чому, ну, виходить, люди мають відповідати через підвищення тарифів от, за те, що постраждало, ну, приватне майно?
Ну, це ви, напевно, маєте на увазі теплові електростанції.
Так.
Не вся у нас енергетика приватна, Енергоатом, Укргідроенерго – це державні компанії, і це практично більше 60% виробництва електроенергії в цілому. Але дійсно теплова генерація, ТЕС, вугільні, вони вугілля в основному споживають, належать компанії ДТЕК Ріната Ахметова, так, і, ну, відома людина, так.
Так. Угу. І не тільки.
Да, ну він же ж не ховається, він якби офіційний власник цих всіх об'єктів. І дійсно вони потрапили в таку не дуже хорошу історію, так як, в принципі, як і ми всі історії, маю на увазі як історичний процес, так як в книжці пишуть. Тобто історія
Ну, дивіться, але все-таки, от ви кажете, ну, тобто, все-таки ТЕЦ, так, в більшості обстрілювали, а не атомні оці електростанції.
ТЕС, теплові електростанції і теплові електроцентралі, так, більше обстрілювали.
Ну.
І ви тут праві в тому плані, що дійсно, що якщо є така ситуація, що компанія не може відбудувати, в них нема грошей, так, наприклад, і вони змушені залучати ці кошти, наприклад, чи в держави, чи там, ну, хто їм зараз просто дасть кредити на це, мені навіть важко уявити, їм ніхто не дає кредити під ремонт, так, то відповідно тоді має дійсно стояти питання, що або тоді має бути змінена власність цієї, ну, там, структури, тобто або вона має бути передана державі, тобто, можливо, там не повністю націоналізована, а передана в управління, якщо держава це буде ремонтувати, це якщо мова йде про державу. Тому що, дивіться, якщо говорити про тариф на електроенергію, то ДТЕК Ахметов, як часто, він ніколи не продавав електроенергію для населення. Вони завжди продавали для промисловості. Вони непогано там заробляли, так само, як і теплові електроцентралі продавали електроенергію для промисловості. Тобто для населення, грубо кажучи, по зобов'язанням, по ПСО системі, так, вони не постачали електроенергію. Але дійсно вони постраждали найбільше, вони потребують цих грошей, і від них, до речі, залежить багато в чому робота енергосистеми, об'єктивно, це факт, розумієте? Вони то живуть своїм життям бізнесовим, знаєте, таким, заробляють гроші собі на продаж електроенергії, але вони частина енергоринку. І питання в тому, що якщо вони важливий учасник ринку, якщо вони не можуть самі справитися з проблемою, тоді треба розглядати питання дійсно, або вернутися державі, наприклад, або оформити це іншим способом. Ми бачимо, скільки рішень по інших підприємствах, які націоналізували, так, які працюють тепер, скажімо так, на державу, ну, бо стан воєнний. І в даному випадку, можливо, таке рішення і буде прийняте. Ну, мені тут важко сказати.